Триває спільний інформаційний марафон «Єдині новини». До півночі з вами команда каналу «Ми – Україна». Марія Скиба та Максим Сікора зараз в студії.
Ну, одразу давайте до найважливіших новин. Активні наступальні дії окупантів продовжують фіксувати в Україні. Однак Збройним силам України вдається їх відбивати. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, росіяни просто не кажуть, що почали наступ. Почуємо.
З великим наступом вже великі проблеми у них. Ми бачимо на сьогоднішній день, що те, що вони запланували та почали свій наступ. Той наступ, який вони планували, він вже поступово йде, але це не той наступ, на який вони розраховували. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о.
На прямому зв'язку із нами зараз Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, от дійсно, тут, тут погоджується з паном Даніловим також Інститут вивчення війни. Вони говорять про те, що саме причиною зірваного фактично повномасштабного, великого весняного цього чи передвесняного наступу росіян є якраз звитяга наших збройних сил, зокрема поблизу міста Вугледар. Чи погоджуєтеся ви також з такою оцінкою, що цей великий наступ Росія почала, але він буксує зараз?
Ну, Росія почала наступ, не забуваємо, повномасштабний рік назад практично. Вони періодично на різних етапах інтенсифікують свої бойові дії. І от давайте так, десь півтора місяця тому з'явилася додаткова гібридна компонента. Вони почали говорити про цей наступ для того, щоб налякати з одного боку нас. Ну, вони ж досі вважають, що можна українців чимось там налякати, що Росія собі в голові своїй має. Вони хотіли налякати таким, таким самим чином Європейський Союз. Вони хотіли, щоб європейці почали робити так, як вони робили до початку повномасштабного вторгнення, якби типа умиротворення агресора за рахунок України, розумієте, да? Ну, типа, щоб Європа починала тиснути на нас, а давайте все ж таки, може, якось там щось віддамо, і е, за рахунок оцієї віддачі чогось, тобто певних територій, ви можете отримати якийсь мир. Ну, тобто класична така російська е, інтрига, яка всім очевидна і всім відома. Тому, безумовно, вони оцю гібридну компоненту про е, наступ із півночі, із півдня, і там тисячі, тисячі мобілізованих, які зараз буквально просто все на своєму шляху будуть змітати. Ми з вами розуміємо наступні речі. Перше, наступ і не закінчився. Трошки було знижено інтенсивність дій десь під Новий рік, а після того вони на Донецькому, Луганському напрямку дуже і дуже активно пробували просунутися вперед. Це їм не вдається, і тут я з вами абсолютно погоджуюсь. Давайте все ж таки робити ставку, що наші Збройні сили набагато більш креативніші, набагато більш сучасніші, ніж Російська Федерація. Друга складова. Вони, безумовно, накопичили на окупованій території низку своїх мобілізованих, але якщо порівняти цих мобілізованих із тими, які рік тому заходили на нашу територію, це дві великі різниці. Да? Там була контрактна армія, там люди отримували гроші, готувались, професійно готувались. Ця армія – це мобілізовані, достатньо дивні персонажі, просто їх багато. І тому, і тут головне, от мені не дуже подобається, що йдуть контактні е, стрілецькі бої на тому ж Бахмутському напрямку. Нам треба максимально відсунути е, противника якомога далі від наших передових позицій. Для цього нам потрібні якраз дальнобійні ракети, про які ми сьогодні постійно говоримо на різних майданчиках, і публічно, і не публічно, для того, щоб можна було перенести максимально ефективне знищення російської армії, російських мобілізованих військовослужбовців на відстані сто, сто п'ятдесят, двісті кілометрів. Тому давайте так, вони просуватись не будуть, для цього в нас є Збройні Сили України, але будуть постійно говорити про великий наступ, якого треба, щоб всі боялися.
Ну і нам потрібна зброя, аби відбивати рашистів з нашої землі, не давати їм наступати знову далі і далі. І для цього, пане Михайло, знову ж таки Україна працює для того, аби отримати більше цієї зброї. чотирнадцяте люте, скоро чергова зустріч в форматі «Рамштайн». Давайте про очікування, наскільки вони змінюються з наближенням до ці, до цієї події.
Ну, Рамштайн, перш за все, давайте тут правильно крапки ставити. І є певні етапи війни. Рамштайн якраз це такий, скажімо, аналітичний центр, де всі можуть обговорити оцей етап війни, який вже настає. Сьогодні в нас етап війни про перехоплення ініціативи, перш за все. Росія накопичила свій остаточний ресурс, ми вже про це сказали, це мобілізованих багато. Вони, може, не так підготовлені, як оті, які спочатку заходили на територію України, але між, між тим їх дуже багато. Друга складова – це бронетехніка, яку Росія там підігнала, скільки змогла знайти. Третя складова – це артилерія, яку Росія використовує і знову ж таки підтягнула звідусіль артилерійські снаряди сто п'ятдесят два сто двадцять два калібру і таке інше. Тому на Рамштайні буде проговорюватись, що нам потрібно для того, щоб ефективно протидіяти всьому цьому. Тому що і ви сьогодні почули заяви пана Дуди, президента Польщі, який абсолютно чітко політично фіксує наступну позицію. Росія не може виграти. Це головне. Тому що якщо Росія виграє, і знову ж таки це Словаччина сьогодні про це заявляє, що це буде провокувати багато поганих процесів Європи. Я не тільки про криміналізацію і тероризацію європейського простору, не тільки про додаткове корупційне навантаження на європейських політиків, а так само про оці всі е, процеси, які можуть там зачепити інші країни. Мається на увазі, Росія буде фінансувати можливості політичних переворотів, там можливості, знову ж таки, анексії якихось територій, таке інше. Тому на Рамштайні буде обговорюватись ще раз додатково ключові елементи, які нам потрібні. Крім танків, це очевидно, для того, щоб проламати, бо так чи інакше на окупованій території є певна Оборонна фортифікація російських, російської армії. Тому для того, щоб її проламати, потрібна бронетехніка, правильно, ефективна. Але є ще два основні.
Ну, тиждень тому ми говорили про те, що «Рамштайн» наступний буде присвячений еф шістнадцять, зокрема, і обороні нашого неба, і обороні з неба. То це змінилося?
Зараз пройдемо. Ні-ні-ні, зараз переходимо далі. Це перший інструмент, він буде просто на Рамштайні ще раз проговорять логістику постачання, тому що танки потрібні не колись, а конкретно під цей етап. Тобто через місяць вони вже мають бути там місяць-півтора на полі бою, і ми маємо їх використовувати. Друга складова – це дальнобійні ракети. Це сьогодні ключовий інструмент, який проговорюється і до Рамштайна, і я впевнений, що буде проговорюватись на Рамштайні. Тобто ракети, які дозволять якраз таки знищити на тридцять-сорок відсотків військ- бойову спроможність російської армії на відстані сто п'ятдесят, двісті, триста кілометрів, або стратегічні склади, які є на Кримському півострові, або локальні тактичні склади, які по всій лінії фронту, і це суттєво буде міняти події, які відбуваються на лінії фронту. І нарешті третя складова, про яку ви, до речі, сказали вже, це авіаційна складова. Я б тільки тут на дві частини розбив. Є потреба в штурмовій авіації, яка буде якраз таки забезпечувати прикриття з неба наші контрнаступальні дії, знову ж таки, оці бронетехніку, яку ми будемо використовувати для зламу російської оборони. Є винищувальна авіація, про яку ви сказали, це еф шістнадцять, які дозволяють дозакрити небо, ну, для того, щоб оці всі ракетні атаки чи дронові атаки, вони взагалі не мали вже жодного сенсу. Хоча і сьогодні вони мають досить обмежений сенс, але між тим ми можемо про це все е, говорити і будемо говорити. Я думаю, що вийдемо на дуже швидкі рішення.
Пане Михайло, от ви згадали президента Польщі Анджея Дуду. Я просто для балансу хочу навести ще одну цитату. Сьогодні вийшло інтерв'ю для французького видання «Ле Фігаро», і він там говорить буквально ось так. Якщо в найближчі тижні ми не відправимо до України військову техніку, Путін може перемогти. От, тобто, от, от такий посил ще є Анджея Дуди.
Я абсолютно, пан Дуда абсолютно точно в матеріалі, він абсолютно точно розуміє, що відбувається.
Угу.
І дійсно, давайте говорити справедливо, Росія накопичила багато живої сили, яку нам, на жаль, я про це говорю відкрито в прямому ефірі, яку нам треба максимально швидко знищувати. Тобто ми маємо в день отримувати не тисячу похоронок для Росії, да, а дві з половиною, три, а краще п'ять тисяч. То тільки це може абсолютно точно закінчити вже, фіналізувати, почати фіналізувати вже цю війну. Тобто знищення, знищення і знищення. Отакий, ну, якби лозунг ми можемо сьогодні говорити. Для цього потрібна зброя. Певні, знову ж таки, підкреслюю, певні види зброї. Дальнобійні ракети, танки і а, авіація. Це ті три інструменти, які нам на цьому етапі вкрай необхідні. Крім того, нам знову ж таки необхідні снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять, тому що ми використовуємо. Нам знову ж таки потрібні ракети, протиракети для систем протиракетної, протиповітряної оборони. І про це так само будуть говорити і на Рамштайні, і про це так само говорять очільники тих чи інших держав. Ви знаєте, навіть в заявах пана Дуди ключове не про те, що він говорить що Україні треба швидко передати зброю. А ключове те, що він чітко розставляє політичні акценти. Дивіться, Росія має програти, це має бути аксіомою для всіх. Немає жодних інших варіантів, крім програшу Росії. І це фіксують періодично лідери тих чи інших держав. І таким чином ми маємо абсолютно лояльну політичну атмосферу для підтримки України і для передачі нам, пришвидшення передачі нам тієї чи іншої зброї.
До речі, ще ж цікава думка також, щоб вже завершити з Польщею. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив сьогодні, що Польща створює коаліцію для військової допомоги Україні. І цю ініціативу вже починають підтримувати інші країни. І, зокрема, пане Михайло, це результат візитів пана Зеленського, в, які відбувалися на цьому тижні. Чи це ініціатива фактично, яка просто вже є результатом тривалих домовленостей? Як ви вважаєте?
Тут дві складові. Перше, візит пана Зеленського абсолютно ефективним був, тому що ми отримали три суттєві можливості для себе. Перше, це інтенсифікувало якраз таки переговори про ті чи інші види зброї. Це перше. Друге, довели, що політичні еліти європейських країн практично в повному складі абсолютно солідарні з Україною і будуть стояти поруч з нами. І таким чином, третя складова цього візиту – це повністю, повністю, повністю була знищена оця пропагандистська компонента Російської Федерації, що Європа втомилась від підтримки України, Європа не буде допомагати Україні, Європа хоче якось вже відійти від цієї допомоги, особливо військової, і взагалі Європа знову боїться Росії і тому хоче якось про щось там домовитись. Оце все було знищено цими візитами пана Зеленського. Крім того, ми знову ж таки публічно заявили про ключові інструменти цього етапу війни. Це, я ще раз підкреслю, ракети і авіація. Оце було зроблено. Тепер, з іншого боку, дійсно, ми вважаємо, що для Європи, для певних країн в Європі саме сьогодні є історичний шанс стати лідером в коаліції допомоги України, тому що Україна виконує головну місію – місію забезпечення прав і свобод в Європі чи тих цінностей, в яких Європа певний час жила і живе, і продовжує жити, і хоче продовжувати жити. Тому для того, щоб Європа могла собі спокійно, спокійно, ще раз підкреслюю, знаходитись в тому стані, в якому сьогодні знаходиться, чи покращити навіть контури своєї безпеки, необхідно надати все, що потрібно Україні, тому що Україна має закінчити еру цієї російської державності, ну, цієї російської держави. І тому сьогодні будь-яка країна може взяти на себе функцію лідера, який буде от формально створювати чи неформально створювати коаліцію підтримки України. Це може бути Польща, але ми говоримо, що це може бути Франція, може бути Німеччина, тому що це історичний момент для кожної країни – вписати своє ім'я правильно в історію. Саме сьогодні можна це зробити. І тому, безумовно, пан Моравецький абсолютно правий, коли говорить про те, що Польща і так нам багато допомагає. Пам'ятаємо півтора мільйони біженців, які знаходяться у Польщі, пам'ятаємо хаби всі, які є в Польщі, пам'ятаємо все, що для нас робить Польща, і мені видається, що ця країна дійсно сьогодні показує лідерство в Європі.
Ну, фактично ця коаліція вже існує, і навіть серед тих країн, які нас підтримують. Угу.
Я не знаю, чи коректно буде ставити вам саме таке запитання, аби ви прокоментували слова свого колеги з Офісу Президента.
Безумовно.
Пан Жовква висловився про те, що критична ситуація з артилерійськими снарядами зараз на лінії фронту. Ну, оскільки ви також представник Офісу Президента, можливо, ви зможете прокоментувати саме от такий посил.
Три складові.
Так. Угу.
Три складові. Перше, ну, безумовно, не зовсім коректно е, обговорювати слова між працівниками Офісу Президента. Це перше. Друге, на мій погляд, я про це постійно говорю, що бажано було б, щоб експертизу конкретно надавали е, спеціалісти, які цим опікуються. В даному випадку це має коментувати або Генеральний штаб, або Міністерство оборони щодо забезпечення снарядами калібру, ну, перш за все, сто п'ятдесят два, але всіх інших сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто двадцять міна і таке інше. Мені видається, що це якраз таки були б експертні коментарі, тому я постійно підкреслюю, давайте все ж таки обмежувати певні е, коментарі з боку тих чи інших неспеціалістів. І нарешті третє. Безумовно, інтенсивність війни вкрай висока. Безумовно, нам потрібно більше снарядів, але це не означає, що є е, вкрай такий суттєвий дефіцит, що ми не можемо там забезпечити наші військові частини необхідним, необхідною кількістю снарядів. Так, нам хотілося б, ще раз підкреслюю, виходячи з паритету, виходячи з того, скільки використовує Росія, більше мати цих снарядів. Ми про це постійно ведемо переговори, але все ж таки я хочу вас е, е, якби заспокоїти і сказати, що наші Збройні сили мають певний арсенал, певний обсяг снарядів. Тому все під контролем, як говорить Верховний головнокомандувач і, і, і головнокомандувач, все під контролем.
Пане Михайло, ще про підтримку міжнародну. Генсек НАТО Єнс Столтенберг сьогодні сказав, що він, скоріше за все, не буде, ну, скажімо так, не хоче бути, мати ще один термін і бути головою також генсеком НАТО наступного терміну. І серед тих посад і серед тих людей, хто може посісти цю посаду, видання «Політіко» пише, що це може бути прем'єр-міністр Нідерландів, прем'єр-міністр Естонії або міністр оборони Великої Британії. Зокрема, зміна особи на цій посаді генерального секретаря НАТО наскільки може вплинути на підтримку України далі, тому що наступне призначення відбудеться цього року вже восени. Перепрошую, навесні, навесні, так, цієї весни.
Ну, давайте, давайте, давайте дочекаємось того кінця терміну пана Столтенберга, чи піде він, чи не піде, побачимо з вами. Мені видається, що Єнс Столтенберг займає вкрай позитивну позицію. Він абсолютно точно розуміє природу цієї війни. Він абсолютно точно правильно розставляє акценти. Він говорить про те, що країни, які входять в альянс НАТО, мають абсолютно підтримувати і збройно, в тому числі Україну, в повному обсязі. Він абсолютно точно говорить про те, що Росія має програти, і для цього треба зробити все необхідне. Тобто він е, на сьогодні є таким рушійною силою, яка допомагає Україні швидко отримувати і певні консультації, і певні необхідні координаційні дії щодо забезпечення нас тою чи іншою зброєю. Але всі перераховані вами потенційні кандидатури так само е, говорять про свою публічну позицію. І пан Рютте, і е, будь-хто, і е, прем'єр Естонії, і таке інше.
Естонії.
Да. Вони всі говорять і займають абсолютно проукраїнську позицію. І я не думаю, що будуть якісь зміни. М'яко кажучи, змін в позиції НАТО неможливо передбачити, тому що є конкретне розуміння того, як ця війна має закінчитись. Що в цю війну вкладено вже достатньо ресурсів, які говорять про те, що це війна не між Україною і Росією, це війна між демократичним світом як таким і між концепцією авторитарного домінування, яку сповідує Російська Федерація. Тому, безумовно, для європейських цінностей і, безумовно, для військового альянсу під назвою НАТО важливо виграти цю війну. І це усвідомлюють всі політики, які мають відношення до європейської спільноти як такої. Тому, безумовно, ми не будемо не те, що мати зміну позиції НАТО. Я, мені видається, що ми щодня будемо мати тільки підсилення позиції підтримки України, і це не має різниці, це буде пан Столтенберг, чи це буде будь-хто з можливих його наступників.
Трошки хотів поцікавитись вашою думкою з приводу от магії чисел. Так, двадцять четвертого числа в нас буде річниця повномасштабного російського вторгнення. На двадцять друге число ем, призначене ймовірне звернення Путіна до федеральних зборів. І на двадцяте-двадцять друге число також запланований візит Джозефа Байдена до Польщі. От чи випадкові ці речі, які відбуваються, приїзд Байдена якраз в той самий день, коли має виступати Путін, і це два дні до повномасштабного вторгнення. Чи, чи є шанс почути якісь речі, які можуть визначити подальший перебіг подій на полі бою в Україні в ці дати?
Ну, для нас важливий, безумовно, візит пана Байдена, тому що це буде символізувати ще більший обсяг підтримки України, безумовно. Я не думаю, що будуть якісь зміни, принципові зміни щодо того, як ця війна має фіналізуватися. Хочу, щоб ми тут з вами правильно фіксували. Все, що сьогодні відбувається на глобальному політичному просторі, це все тільки підсилює підтримку України. І це все стабілізує розуміння, що війна має закінчитись тільки виключно в рамках концепції, яку пропонує Україна, ну тобто на кордонах дев'яносто першого року, з урахуванням всього, що може бути після війни, тобто і репарації, і військові злочини через спецтрибунали, і таке інше. Але я про магію, ну тобто для нас з вами візит Байдена абсолютно і набагато цінніший, важливіший, ніж все, що там робить собі суб'єкт Путін. Щодо Путіна, ну двадцять другого, ви ж, я вам нагадаю, це ж саме двадцять другого він вийшов з концепцією, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року він вийшов з концепцією, щоб нам з вами, розумним людям, да, пояснити, чому України не існує, чому на, якби, на розум оцієї трошки диковатої людини, яка дійсно має абсолютно таке зашорене історичне мислення, України не існує. Він нам пояснив це, да, і після цього сказав, що я віддав наказ іти вас там всіх вирізати. Тобто ми маємо про цю, про цю магію говорити. Він через рік хоче сказати, що він тоді надав наказ Київ захопити до п'ятнадцятої нуль нуль двадцять четвертого лютого, тобто зайти в п'ятій ранку, а до третьої дня вже захопити Київ. Я віддав наказ за три дні захопити центральну Україну, я віддав наказ там створити бучанську різанину скрізь, ну тому що це концепція, ми ж маємо не забувати, це не якісь окремі ексцеси, це очевидний наказ, ну тобто концепція війни, яку підписував пан Путін, і про це він говорив якраз двадцять другого. Тобто він хоче через рік звітувати про те, що ми трошки мало вбили українців, я так розумію. Тобто він буде акценти робити, що на нас напали, на Росію хтось там напав, да? Міфічні марсіані. І тому ми дали наказ, от я особисто, Путін дав наказ піти вбити, але ми рік воюємо, тому що ми мало вбили українців. Отакі будуть його речі, щоб ми з вами зрозуміли, ну тобто промови, які будуть федеральному, на федеральних зборах. І, до речі, нагадаю, що двадцять четвертого вони хочуть не просто там якусь річницю відсвяткувати. Ці е, люди, які не попадають з, на, з, з, і з вами, і з нами не попадають в розуміння, що таке сучасна цивілізація, вони проведуть концерт смерті. Ви ж не забувайте, да? Ну, тобто вони будуть святкувати річницю різанини іншого народу. Ну, тобто вони будуть це святкувати в прямому ефірі. А, у них немає прямих ефірів, вибачте, да.
Так.
Будуть, будуть святкувати і показувати, чому Росія в такому вигляді є вкрай небезпечною для взагалі сьогоднішнього цивілізаційного простору.
А ще ж одна ідея пана Євгена Пригожина, який сказав про те, що насправді Росія може захопити Європу за кілька днів, і це є в планах, і це все зробити дуже просто, ну, скажімо, як і Київ за три дні. Але інша позиція Пригожина, що насправді захопити повністю Донбас Росією, ну, він каже, що на це потрібно дуже багато часу і е, ще, типу, півтора-два роки для того, аби Росія могла захопити Донбас, але Європу захопити просто.
Півтора-два роки.
Що це може означати?
Перше, ну, Пригожин не є ньюсмейкером, якого треба слухати. Друге, Пригожина сьогодні практично виключили з того простору, в якому він себе дуже комфортно почував останні півроку. Тобто йому заборонили, скажімо так, мобілізувати зеків, да? Ну, тобто це сьогодні Міноборони займається. Його поступово витискають з інформаційного простору, в тому числі з патріотичного в Росії, тому що я так розумію, що оточення Путіна трошки злякалось можливості Пригожина стати опонентом сьогоднішнього оточення Путіна. Але між тим, давайте про ресурси Російської Федерації. В них немає півтора-два роки. Через півтора-два роки вони будуть обговорювати, наскільки вони можуть втримати Кабардино-Балкарію, наприклад, да, там, чи Інгушетію в своєму складі. Це інша ситуація буде. Він, е, суб'єкт Пригожин, говорить про те, в чому не розуміється. Є об'єктивний історичний процес. Ця війна закінчиться тим, що в Росії почнеться дві, два трансформаційних процеси. Перше – це оновлення еліти, тому що ця еліта абсолютно не дієздатна, це ж, безумовно, не конкурентна. Вони контролювали, контролювали двадцять років російський, скажімо, політичний простір виключно за рахунок олігархічного капіталу і кримінальних банд, які вони інтегрували в політичний простір як, ну, як елементи політики російської. Оце все буде змінюватись. З іншого боку, буде йти деімперіалізація Російської Федерації, тобто певні території будуть мати можливість, оте, що вони не зробили в дев'яностих, на початку дев'яностих, вони будуть мати можливість проговорити свої окремі автономії чи навіть окреме відособлення. Оці процеси будуть через півтора-два роки йти в Росії, і вони будуть тільки наростати. Тому, безумовно, слухати сьогодні суб'єкта Пригожина немає жодного сенсу. Дивіться, для України, для Європи очевидно, вже очевидно для всіх, що будь-які домовленості з Росією, такі, які ми мали з вами в дві тисячі чотирнадцятому році, приведуть до більшої масштабування трагедії. Тобто війна не зупиниться. Тому треба виграти війну, відтіснити Росію до кордонів дев'яносто першого року і дати можливість самій Росії пройти через певну трансформацію. Це дуже важливо і для європейського континенту, і для глобальної політики в цілому.
Ну і про наші внутрішні проблеми, як це можна назвати, очі, очистку, так, внутрішнього політичного простору від людей, які займаються чимось схожим на державну зраду.
Справи.
В принципі, це ще має довести суд, але от, наприклад, Офіс Генерального прокурора вже заочно повідомив про підозру народному депутату від вже не існуючої політичної сили О П З Ж, це Волошину. Так, Волошина зараз немає в Україні. Зараз фактично обирається такий шлях заочного правосуддя, я так розумію. Так?
А, давайте, це дуже гарна тема. Мені видається, що ми пройдемо через цей шлях абсолютно точно і отримаємо дуже, дуже правильні результати. Дивіться, правильна фіналізація війни, вона дозволить нам сформувати не просто заочні осудження, як ви кажете, а ми будемо цих людей діставати скрізь. І вони це сьогодні вже розуміють. Тому треба, дивіться, перший етап – сказати, що ці люди мають підозри. Це перше. Друге – процесуально довести їх провину.
Третє – заочне засудження. Це супер, тому що четверте, після правильної фіналізації війни в нас будуть і юридичні, і фізичні, підкреслюю, я тут наголошую, фізичні інструменти для того, щоб оцього Волошина чи будь-кого подібного дістати. Вони не зможуть сидіти потім в Росії, як це було після чотирнадцятого року, куди вони втекли, чи після дві тисячі двадцять другого, початку війни, і вони себе там почувались комфортно. Сьогодні, до речі, от всі ці Волошини, вони ж думали, як? Ми втікаємо на початку повномасштабного вторгнення, ну посидимо там тиждень, два, ну місяць, два і повернемось, повернемось у Україну, да? Чи будемо жити собі там спокійно в Росії. Так ось, дивіться, цього всього вже не буде. Вони вже самі це розуміють, панічно бояться фіналу війни, тому що зрозуміло, що в нас буде достатньо жорстка позиція. Ми або юридично в рамках певних процесів, переговорних, до речі, процесів з новою адміністрацією в Російській Федерації будемо проговорити, що всі ці люди, оці Волошин, Сальдо, Медведчук, мають бути передані Україні. Чи ми будемо фізично шукати можливості їх дістати, як це робили інші держави, абсолютно правильно робили після Другої світової війни. Я хочу, щоб ми на це е, зробили е, увагу і е, зрозуміли, що і ці люди, щоб вони зрозуміли, не буде безкарності більше, особливо за такі злочини, які привели до величезної трагедії в Україні.
Пане Михайло, останнє уточнення буквально на п'ять секунд. Тобто Медведчука держава Україна збирається повернути після завершення війни. Я правильно зараз почув?
Та безумовно, безумовно.
Все, я, ми вам дякуємо.
А чим Медведчук відрізняється від Волошина? Безумовно.
Ми, ми вам дякуємо.
Спасибі.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.